Системи «Патріот» будуть перекинуті в Україну уже найближчими тижнями, тобто швидше, ніж планувалось спочатку. Про це повідомляє агентство Сі Ен Ен.
Поэтому, когда мы говорим о том, а какие перспективы, вы знаете, ну, печально, но, к сожалению, перспективы не просматриваются.
Цими днями велика група українських військовослужбовців завершує навчання на «Патріотах», яке було розпочато п'ятнадцятого січня на базі Форт Сіл в Оклахомі. Таким чином, замість прогнозованих американськими військовими кількох місяців, українці навчились за дев'ять тижнів. Українські військові вразили американців неймовірно швидким навчанням. Завдяки їхнім широким знанням в галузі протиповітряної оборони та досвіду роботи в зоні бойових дій, їм було надзвичайно легко зрозуміти концепції експлуатації та обслуговування системи «Патріот», заявив бригадний генерал Шейн Морган, командир Форту Сіл.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.